Як він реагує на ваше мовчання? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, дивимося, як він реагує на те, що ви мовчите, не відповідаєте на його повідомлення і телефонні дзвінки. Так, хто ви? Ви красива, е- самовпевнена, красива жінка, яка змінилася зараз, в даний момент. Не відповідаєте і не хочете його бачити через ту якусь інформацію, яку дізналися про нього. Дуже неприємна вам ця інформація, і ви не хочете зараз з ним говорити навіть. Так, а він? А він зараз переживає, дійсно переживає. Ви один єдиний такий момент світлий були в його житті, і то зараз не ігноруєте його. Він дуже незадоволений і хоче вас повертати. Хоче повертати. Ну, багато в нього ідей, як вас повернути, але, по-перше, дивіться, ви сильна духом жінка, активна. Ви підкорили, да, дійсно підкорили його серце, але в нього дуже сильно завишена самооцінка. Занадто. Ну, трохи, трохи згодом тут не буде кінця ваших стосунків. Це просто пауза. Я не знаю, що тут станеться, але чоловік якось зуміє вас повернути. Він буде добиватися, дійсно, може він виправиться, але а виправиться він? Ну да, тут ваша поведінка якось зробить його мудрішим трохи. Він буде добиватися, буде виправлятися, буде мінятися. І та емоційна відстань і качелі, які ви йому влаштували, дуже сильно повпливають на його поведінку і на його майбутнє. Так що чоловік доб'ється того, щоб повернути вас. Ну, він тут ще й впертий до того всього, впертий, активний. Ну, знайде спільну мову, буде продовження.